Починаємо крокувати. Працюють ноги, працюють руки. Руки сильні, спина рівна. Ще двадцять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Зупинилися і зараз п'яточками об підлогу невеличкими такими ударами, невелику амплітуду, не треба сильно підійматися наверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз з ноги на ногу переминаємося. Так само невеликими такі, невелика амплітуда, просто з п'ятки на п'ятку ми переходимо зі стопи на стопу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Зараз ноги поставили паралельно і вже гарно себе витискаємо на носочок на одну ногу, потім на іншу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Є. Ноги поставили на ширині плеч. У нас оберти в одну в іншу сторону, руки вільні. Голова рухається за тулубом. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Нахилили ноги, тулуб е, трошки вперед, спина рівна, працюють руки. Так само обертаємося за однією, за іншою рукою.
Голова рухається за хребтом. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Зупинилися. Поставили ноги на ширині плеч, одна рука назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Інша. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Зараз ми знову стопами переминаємо з п'ятки на пальці і підіймаємо руки наверх, робимо вдих. Тягнемося за руками, видих, вдих, видих. Ще два рази вдих, видих. І ще один раз вдих і видих. Угу. Є. Ноги трошки ширше ширини плеч. Спускаємося зараз по одній нозі, рукою потягнулися у бік і одразу в іншу сторону. Одна рука рухається по нозі, інша витягує нас вздовж підлоги. Вдих, видих, інша сторона, вдих, видих, ще вдих, видих, ще один раз, вдих і видих. Супер. Поставили ноги навхрест, одна поперед іншою, руки догори, в замок і понахилялися в одну сторону, в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Угу. Є. Змінили сторону. Так само поїхала. Одна, інша. Чотири, три, два. І останній раз. Один. Угу. Є. Руки відпустили, ноги паралельно друг другу, за лікті себе взяли, руки наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Супер. Руки перед собою. Розкриваємо грудний відділ. Вісім, сім. Лопатки зводимо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Розкрили руки вздовж підлоги і рухаємо їх. Спочатку з'єднали пальці в одну сторону, потім розкрили і в іншу сторону. Спина у нас рівна. Погляд перед собою. Руки працюють в динаміці. Шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Один. Угу. Супер. Є. Зараз ми поставили одну ногу позаду, іншу ногу вивели вперед, колінка рівні. І з цього положення ми нахиляємося вперед, вздовж передньої ноги, руками витягнули себе, вздовж підлоги, шия продовження хребта, нахилилися і вийшли в вихідне положення. Задня нога стоїть під кутом сорок п'ять градусів. Поїхали ще раз. Вдих, видих. Ще два рази. Вдих, видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Супер. Змінили сторону. Потягнулися вдих. Вийшли з цього положення видих. Один, два, три. Ще один раз. Чотири. Супер.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.
Поставили ноги трошки ширше, на ширину килимка десь приблизно. І зараз тягнемося вперед. Поїхали до паралелі з підлогою. Шия продовження хребта, руки підняли. І вихідне положення, видих. Один, два, Три. Ще один раз. Чотири. Ноги залишилися в цьому положенні в діагональ. Розтягнулися і повернулися в вихідне положення. Ще раз в діагональ. Одна рука вперед, інша назад. І останній раз. Угу. Інша сторона. В іншу сторону. Розтягнулися, встали, потягнулися. Угу. І ще раз. Супер є. Ноги зібрали. Зараз ми розкриваємо тазостегновий. Поїхали. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закрили. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є інша нога. Відкриваємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закриваємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вийшли на першу ногу, розкриваємо в коліні. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Інша нога. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Перша нога, вийшли, стопа на себе від себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Змінили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Зараз ми поставили ноги широко. Перекати з коліна на коліна. Ноги сильно широко стоять. Зараз будемо розгортатися в випад боковий. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розворіт. Одразу в випад. Тримаємо. Вдих. Руки з'єднали, долонь до долоні. І видих. Тримаємо. чотири, три, два, Один. Нахиляємо руки вперед, поставили біля ноги з двох сторін і підтягнули до себе ногу. Іншу ногу назад, зробили випад. Знов підіймаємося, тримаємо кут, вдих, з'єднуємо руки, видих, затримка. чотири, три, два, один. Знову поставили руки, крок вперед, нога до ноги і округлою спиною підіймаємося, розкручуємося. Угу. Супер. Зараз ще зробимо хвилю. Руки поставили позаду в замок. І ми нахиляємося донизу рівною спиною, колінками зігнули. Внизу округлюємося обережно, повільно. І округлою спиною розкрутилися наверх. Видих. Вдих. Коліна згинаємо, округлюємося і видих. Угу. Ще три, два. І ще один раз. Один. Супер. Виходимо на чотири точки опори. Ззаді повністю ноги поклали, на стопи повністю ноги лежать. Розкриваємо протилежну руку ногу, витягуємо себе вздовж підлоги, вдих. І на видих повертаємо на місце. Одразу змінюємо. Інша сторона вдих. Шия продовження хребта, дивимось підлогу, видих. Чергуємо сторони ще. Чотири. Гарно витягуйте себе рукою ногою. Три. Два. Ще один раз. Один. Угу. Потягнулися двома руками вперед, копчик тягнеться в стелю. Не сідайте на п'ятки, не відштовхуйте себе назад, копчик у нас тягнеться наверх. Чотири, три, два, один. А зараз відштовхнулися і сіли повністю на п'ятки. Руками продовжуємо тягнутися вперед. Чотири, три, два, один. Переходимо по підлозі на одну сторону. Потягнулися ще. Чотири, три, два, один. І через центр обережно на інший бік.
Чотири, три, два, один. Супер. Вийшли в центр, руки залишаються у нас подалі від себе і через хвилю, через такий прогин виходимо на рівні руки, округлюємо спину. Знов повертаємося на п'ятки, відштовхнули себе назад і знов через хвилю виходимо вперед. Видих. Угу. Ще. Повільно робимо вправо. Чотири, три, два. І останній раз. Один. Супер. Знов сідаємо на п'ятки, тягнемося вперед руками. Чотири, три, два, один. Округлою спиною підіймаємося наверх, сідаємо, складаємо ноги перед собою. Угу. Руки тягнемо в підлогу, працює шия зі сторони в сторону, погляд за себе. Чотири, три, два, один. Є нахили. Вушком намагаємося дотягнутися до плеча, обережно. Чотири, три, два, один. Є. Затримали голову на один бік, тримаємо. Чотири, три, два, один. Інша сторона. Чотири, три, два, один. Відпустили голову, намалювали полуколо в одну сторону і в іншу сторону. Назад голову ми не закидаємо, тільки по передній частині. Чотири, три, два, один. Супер. І нахилили голову донизу, руками допомогли, на голову ми не натискаємо сильно. Підборіддям тягнемося до грудного відділу, спина рівна, грудний відділ не округлюємо. Чотири, три, два, один. Супер. Відпустили голову, закрутилися за себе, зачепилися рукою, погляд назад. Чотири, три, два, один. Інша сторона.
Чотири, три, два, один. Супер. Повернулися в центр. Вийшли на передпліччя, потягнули себе. Чотири, три, два, один. Інша сторона. Чотири. Рука тягнеться в стелю, не округлюйте її донизу. Чотири, три, два, один. Вийшли в центр. Хитаємося вперед-назад. Вперед спина рівна і грудний відділ тягнеться у нас назад округлена. Вдих, видих, вдих, видих ще. Три, два, один. Угу. Робимо вдих, затримуємо руки наверху. Вдих. Затримали руки, опустили плечі, по-перше. Погляд перед собою. Маківкою ми витягуємося в стелю. Руками долонь дивиться на долонь, і так само ми тягнемося наверх руками, але плечі у нас опущені. Погляд перед собою, дихаємо. Гарний вдих через ніс і видих через рот. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Опустили руки. Гарний вдих. Витягнули себе руками, видих. Ще раз вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Супер. Молодці, дівчата. Бажаю вам гарного дня, продуктивного.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.